Зеленський, Путін і саміт миру. Чим закінчився цей бій в інформаційній війні з Росією? Одразу хочу сказати, що тут ми говоримо саме про інформаційний вимір, адже ця подія мала і інші важливі аспекти, на які вона впливала, але тут поговоримо саме про комунікацію. Отже, спочатку Зеленський довго готувався. Він їздив по різних столицях, він добивався важливих рішень, і його метою було зробити таку вервечку із хороших подій, в фіналі якого буде, власне, саміт миру, який стане такою а, кульмінацією всієї цієї події. Напередодні саміту Путін зробив свій хід. Він оголосив отой свій ультиматум про те, щоб ми йому віддали на шару чотири області. Зрозуміло, що ніхто на це не повівся, зрозуміло, що багато наших сміялися з того, мовляв, Путін дав слабину, він перший почав говорити про переговори, але в інформаційному плані це була не така вже й провальна штука, тому що, якщо подивитись на заяви західних лідерів, вони дуже багато коментували саме цю його заяву, особливо виступаючи на саміті миру. Хоча українські соцмережі, звичайно, на це не повелися. Ну і Зеленський мусив все це чимось перекрити, і, звичайно, для того, щоб подати цей саміт як перемогу, то було трохи замало ось тих всіх хороших новин, які, звичайно, були за результатом саміту. Він мусив зробити якусь таку яскраву заяву, і він зробив, на нашу думку, таку небезпечну достатньо штуку. Він сказав, що, мовляв, за кілька місяців відбудеться другий саміт, і вже після нього настане мир. Ми дуже сподіваємося, що для виконання цієї своєї заяви він не поступиться нічим важливим. А ви приєднуйтеся, і ми далі будемо розбирати результати інформаційних боїв у нашій війні з Росією.